22 віджимання упродовж 22 днів. Шаленої популярності в Україні набирає челендж на підтримку ветеранів війни. З'явився він після того, як американці оприлюднили приголомшливу статистику. Впродовж року з життя пішли понад 7 тисяч ветеранів американської армії. Це 22 особи на день. В Україні торік суїцид здійснили 68 військових. Аби українці пам'ятали, що серед нас сотні людей, які пройшли горнило передової, і навіть коли вони вцілілі фізично, повертаються додому, багато хто не помічає посттравматичний стресовий розлад, що може призвести до непоправного. Аби підтримати ветеранів, віджимаються нині в Україні навіть жінки. А самі бійці переконують, коли накипіло, найкращий вихід саме фізичні вправи.
Мобільний прикордонний загін приймає виклик від нацгвардійців. 22 дні бійці віджиматимуться 22 рази. Це змагання 22 Push-Up Challenge. Він з'явився після того, як торік у липні Держдепартамент у справах ветеранів США оприлюднив приголомшливу статистику за 2014 рік. Щодня 22 ветерани вкорочували собі віку. Загалом за рік через посттравматичний стресовий розлад із життя пішли понад 7 тисяч американців, армійських ветеранів. У цьому загоні всі учасники бойових дій. Один із них із позивним «Вальтер». Нині прикордонник на війну потрапив із цивільного життя у першу хвилю мобілізації. У складі 95-ї брав участь і у боях за Донецький аеропорт.
Війна залишає відбиток на кожному.
І він не виняток, зізнається, життя поза передовою нерідко страшніше за самі бойові дії.
Коли відчую, що мене накипіло, бігаю, тисну землю, дзвоню своєму товаришу, з яким ми ще колись строкову службу служили, ми можемо взяти перчатки або навіть без перчаток, просто поспарингувати між собою. І воно от вся ця агресія, весь цей негатив виходить.
Із бійцями віджимається і їхній командир. В АТО він виконував завдання в силах спецоперацій. Навіть кадровому військовому психологічно визнає не легше. Він писав рапорт і повертався на війну тричі. Нині по 22 рази віджимається 4 рази на день.
Особисто самому, так як мені передали естафету, особисто своїм підрозділом, так як нам передали естафету. Цим перформансом я заразив своїх хлопців, які займаємося в спортзалі. Ну і вечором в колі друзів, це сусід, яку ми
Офіційно торік наклали на себе руки 68 українських бійців. Для порівняння у боях загинули офіційно 211. Щоби підтримати побратимів, віджимаються і на передовій.
Радуйтесь каждому прожитому дню.
Виклик приймають і дембелі. Фізпідготовку демонструють генерали. Упор лежачи на камеру прийняв навіть керівник Генштабу.
21, 22.
Челендж набув такої популярності, що приєднались і депутати, навіть активістки. Подекуди українці підійшли творчо. Ось прикордонники відтворили емблему служби. А на цьому відео витримку та силу духу демонструє поранений на Донбасі ротний 80-ї бригади Сергій Романовський.
Продолжайте, присоединяйтесь.
Не гроші, а соціально-психологічна атмосфера в країні – ось що необхідно ветеранам передусім, кажуть психологи. Їм важливо відчувати розуміння з боку оточення та підтримку, особливо ж, якщо вона від побратимів.
Сильний психологічний мотив. Відчувати, що тебе підтримують, знову ж таки, не просто там фізично чи матеріально, а тебе підтримують морально ті люди, які схожі на тебе, люди, з якими ти ідентифікуєшся.
Для цивільних же, які звикли до далекої від їхніх домівок війни, це відео – нагадування. Поряд із ними є ті, хто змінився назавжди. Ольга Максимова, Валерій Ситюк, Андрій Романок, СПЕЦКОР, 2+2.